Вітаю вас, друзі, на болотах. Ми тут вирубаємо псі маячки. Гау-гау, каже пес. Опа, опа. Один є. Ось тут ми. Ну що ж, о, мабуть, це і наступне буде. Тут вже собаки вовсю. Коротше, побачимося на наступному. Наближаємося до наступної кропки. Якийсь цвинтар. Звук поганий. О!
Трубам не можна.
А, це, мабуть, цей кот Баюн, чи як там? Тому що чую голоса, яких тут, певно, немає.
Мужик, ти невчасно. Щось тут не те.
Мужик, ти невчасно.
Да. Давай. Давай, котику.
Херня яка-то.
Де він, де він, де він? О. Є. Масік. Окей, як нам сюди забратися? Оп, оп. Давай, давай, давай. Ні. Ба, шкряпки, шкряпки. У. Так. Хто тут? Хто тут? Опля, опля. Смажена картопля. Ковбаска. Тож, хто чекав тут побачити ковбаску? Не я.
Опа. Є.
Що відбувається? Я нікого не відчуваю. Де вони? Скажи мені, де вони? Чому ти мовчиш? Скажи хоч щось.
Ну, погано, <clears throat> погано справи йдуть там, походу, в цих хлопчиків. О! А, це зомбі пішли. І планшетик. О, і зомбі. Так, це точка спостереження. Поки тут сидів, побачив, як плоть в <laughs> каруселі розірвала. Не забувай дивитися під ноги, старий, і цей я досі тебе випереджаю. Значить, десь ще є щось таке. Ми ось тут, отут. Отут. Хоча я більш таких дахів не бачу. Тут може бути щось цікаве, але поки що ми зосередимося на ось цих штуках. Тож далі ми йдемо сюди. Ау. Скільки тут? О, о! Друзі, вас забагатько. Блін, як вас багато, чуваки. Ще якась кровосіся, кровосіся. Не вбивай вже, та. О, ти мій красапулька. Іди, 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 іди до мене. Ау.
Є. Ось хто зробив цих зомбо-хлопчиків. Ау, ау. Все, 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 розслабтеся, розслабтеся. Опа. Все, їм вже має стати легше. Ой, блін, ні, слухайте, я підганув психоштуку. Отак. О. Тут дуже гучно, тут всі разом просто тусуються. Все, нам застається тільки ось ця, але поди сюди що дійди. Давай, давай, давай. О, куди ти? Давай, апошня, апошня пішла. Давай, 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 ми це зробимо. Є. О, все, друзі, ми це зробили. Давайте подивимося, що там за записи були в нас ще в нотаточках. Це з попереднього.
Що я зробив не так? Чому ти покинув мене? Хіба я не був твоїм голосом? Чим я заслужив мовчання? Чому маю блукати темрявою без братів, без мети? Відповідай! Пробач. Знаю, я не маю цькуватися. Але як мені зрозуміти, у чому твоя воля, якщо я тебе не чую? Кажи мені шлях, дай знати, що я не сам.
Окей, і ось це з апошнього вже, з четвертого маяка Каланчі. Каланча — це професор.
У нього незнайоме ім'я, Бродяга, але він наш. Це ти направив його до мене, я знаю. Він каже, наші брати розкидані всією зоною, загублені, без пам'яті. Каже, і сам раніше не знав, хто він. Але тепер це все неважливо. З бродягою ми знайдемо інших і допоможемо їм згадати. А потім, хай там що мовчати, разом ми знайдемо причину і все виправимо. Обіцяю.
Цікаво, добре. І що в нас далі? Що маємо зробити? Пройти крізь блукливу хижу. А навошта? А де це? Ого, це ще далі. Добре, там і побачимось. Ау. Давай, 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 не психодель, давай, давай. Я бачу цю хижу, просто біжи в неї все. Давай. Це все в твоїй голові. Ах ти ж йоптель, пердохель. Болота, болота. Ау! Ого, що це було? Давай, біжи, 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 біжи. Біжи, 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 біжи. Нічого собі, хто це так нас покоцав? Викид? Я перепрошую, що? Зараз викид чи що? Нічого себе. І що, і що? Я прийшла. І що далі нам треба зробити? Сховатися від викид почався. Перепрошую. Давай, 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 давай. А я нічого не бачу. Опля. Ні? Да, да. Фу, матка боска. Що тут є? А я думала, що ми вирубили всі маячки, то, типу, все ми вже в ажурі. В меду. А ні, все рівно.
Вирвати стягнення шиї, скинути зі скелі. Обереться моноліт. Ось живий, але втрачений.
Розтерзаний псами. Вбитий. Зниклий. Прип'ять. Вбитий. Мертвий. Дикий острів зниклий. Живий. Немає інформації. Застрелений вільними. Загиблий в аномалії.
Що з тобою?
Виявлений з каменем на шиї. Скинутий зі скелі. Розтерзаний псами. Операція «Моноліт».
Що ти робиш?
Повісили. Живий, але втрачений. Почекай, Скіф, і я віддам тобі все. Я маю попрощатися
З чим? З ким?
з нашим величним минулим. Вороги так, але об'єднані вірою в одну ідею. Для вас це був виконавець бажань, для нас це моноліт. Він говорив багатьма мовами, але кожен чув лише те, що хотів почути. Каяття, прощення, без шансів, десятиліття мовчання, між нами лиш ненависть. Моноліт покинув нас, щоб ми нарешті зрозуміли, що бути живим не означає бути щасливим. Усе інше не має значення.
Чел, ну, ти ж не один тут. Глупий Фауст. Completed. Щось completed. От раз, от 200. Окей, нам треба вибратися звідси, друзі. Давайте подивимось, де ми взагалі-то знаходимося. В самих помідорах, бази чистого неба. От це то є. Окі-докі. Окі-докі, друзі. Давайте подивимося, що він тут робив. Цікавий, звісно, хлопець. І не влом йому було. О, давайте подивимось.
Журнал сеансів зв'язку. Пла-пла-пла. Станом на вересень 2011 року аномальна енергія, що надходить із ноосфери, усе ще нестабільно. Так звані викиди – результат цих флуктуацій. Продовжити спостереження і збір даних. Каланча – це професор. Прийнято, продовжуємо спостереження по ББ. Так, для забезпечення функціонування плана «Кінжал» вам необхідно прийняти до лав угрупування агента АНШ 017 і забезпечити спостереження за ним. Угу. Це ж якийсь зговор сам справдний там відбувся. І хто, цікаво, цей агент? Це Фауст цей агент чи ні? Куди цей Фауст подівся? Він розвітався з минулим, як хотів, чи ні? Тут сховочок десь близько, я би його знайшла, тому що коли я ще сюди повернуся, мабуть, ніколи. А цю пердулю ми вирубили? Ой, ще щось.
Бродяга так і нічого не зрозумів. Я не зміг змусити його зрозуміти. Яка втрата! Колись я думав, що він виведе мене з болота, а він завів туди інших. 10 років мої брати слідують у темряві за пастором, що заблукав. Я виведу своїх братів із темряви. Я звільню тебе від влади орків. Нарешті я знову чую твій голос. Моноліте.
Ну, нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Мене щось сюди закинуло, якась аномалія. А я хочу сховок журналіста. Ось тут він десь. Опа, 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 па. Дивіться. Мандрівник. Цей прикольний. Це мені до вподоби.
Добре, добре, все, тоді вибігаємо зараз. Блін. Вибігаємо зараз звідси. Оп-оп-оп. Ковбаска. Я вже і їстеньки хочу. Добре, що ми тільки що понабирали то сьо. От зараз згущеночка, те, що треба. Отак. Найн, найн. О, о, о. Так, бульбашки, не бульбанькайте мене тільки. Ау. Еще, еще, еще. Ау. Булькнула. От ти жопа. Ау. Добре, потім подивимося, що це. Коротше, треба було правіше брати. І тут у нас батарейка. І мертвий сталкер.
Скіф, прийом. Якщо збираєшся до індічазу, зайди на лісництво. Ми хочемо з тобою поговорити.
Ми?
Я та Шрам. У нас є новини. Це дуже важливо.
Угу. Вони так кажуть, друзі, вони так кажуть. Добре, на сьогодні, я думаю, ми закінчимо. Дякую, що були зі мною. Я вас всіх цьому обдимаю і всім па-па.